Після цього ви казали, що ви не давали йому в руки дев'ятнадцять тисяч гривень, що ви десь їх кудись платили там чи ще щось.
Я не знаю, що так я казав.
Ну, є відео, є відео, ви два рази.
Є, на ві- є відео.
Що він казав, особисто в руки давав.
Да, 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 да.
Тобто він, а скажіть, будь ласка, на якій хвилі, хвилині відео там видно?
Почекайте, ми зараз, е, ми зараз не в засіданні.
Ну я представник, ну.
Ну подивитесь відео, ми ж не в засіданні зараз.
Та я дивився, не бачив тих слів, от в чому проблема.
Ну подивіться уважніше.
Ви ж надали диск нам.
Е, ви, чекайте, я зараз говорю з доповідачем.
Та яка різниця, я його представник.
Дивіться, е, ви два рази сказали, що я особисто тобі в руки дав дев'ятнадцять тисяч гривень. Це, ну, це прозвучало, це є на відео.
Таких слів не було.
Ні, а де то, що
Таких слів не було.
На
я казав? Покажи.
Ще раз кажу, таких слів не було.
емоціях вполне можливо, що ви це сказали.
Ні, є дословно, що я казав.
Тобто на відео це є.
Є дословно, що я казав.
Ви надали в позовній заяві диск, правильно?
Я ще раз говорю, то, що є на відео,
Ми керуємося тим диском, так?
Да.
якщо, наприклад, ви приходите на будь-яке засідання виконкому до вісімнадцятого січня, до дати наступного судового засідання, і кажете, що ні, я насправді не давав в руки меру дев'ятнадцять тисяч гривень, ми просто відмовляємося від позову і закриваємо цю справу.
Ні, я не так казав. Може, він на свою користь це прийняв.
Ні, ну ми не обговорили це питання.
А, а скажіть, будь ласка, перше джерело відеозапису – це оригінал чи це змонтований?
Ми не дивилися на відео.
Звідки це відеозапис?
А ви хто? Я перепрошую.
Ні, ну я просто мене цікавить, бо одне з відео є особисто на моїй сторінці, і там такого звукозапису немає.
Ні, а ви хто? А ви хто?
Я просто цікавлюсь як громадянин, який записував і був присутній там.
В общем, я вам озвучив то, що я,
Просто громадянка.
Ні, то, що я знаю, що
то, що я
Ну.
Так,
я говорив, я
повідомляв.
але воно не
знаю.
Ну,
Але ви
відповідає дійсності, те, що ви кажете.
хочете, можемо разом подивитися відео, то не є проблема.
зовсім, зовсім другий позов мені подали.
Ні, ну як це другий позов?
Ні, в позові що сказано, Сереж?
Мовчи краще.
В позові спростувати недостовірну інформацію, стягнути моральну шкоду. Ми відмовилися абсолютно від усього, якщо ви добровільно з- з- спростуєте нам ці слова, розумієте?
Я вважаю, що ми даємо зустрічну для вас пропозицію. Мер вибачається перед Продоляком за поданий позов, захист честі і гідності, тому що тих слів і той позов, який ви склали, не відповідає дійсності.
Це ваші слова чи ні?
Да.
Це моє, це його слово.
Ну, значить, тоді судимося далі. Я вам мирову угоду запропонував, ні, то ні.
Нема питань. Ми теж запропонували.
Без проблем.